Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Ford Explorer 2020 року випуску з двигуном 2.3 бензин, повний привід, автомат. Друзі, машинка потужна, семимісна, в ідеальному стані, 47 тисяч пробігу. В неї максимальна комплектація, є шторки, підсвіточки, шкіряний салончик красивучий. Трьохзонний клімат-контроль, до речі, зверніть увагу, підігріви всіх сидінь. Кодовий замочок, датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Подивіться на стан сидінь. Вони просто ідеально виглядають. Мультируль, автосвітло, автодощ, підкермові пелюсточки, в ньому все присутньо. Навігація, камера 360 в ньому також є. Бездротова зарядочка в ньому також є. Отож, друзі, автомобіль ви можете оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Компанія AUTOFOCUS. На автомобіль зараз ціна 31 тисяча 990 доларів. Буде торг. Ото чекаємо від вас пропозицій.